Головне про події третього квітня. НАТО допомагатиме Україні ще п'ять років. ГУР готується знищити Кримський міст, а Зе Ес У не потрібно півмільйона українців. Докладніше далі. За словами президента України Володимира Зеленського, російські окупанти тільки за березень застосували проти України понад чотириста ракет різних типів, понад шістсот шахедів та більш як три тисячі керованих авіабомб. Також президент заявив, що зараз немає потреби у мобілізації до лав Зе Ес У п'ятисот тисяч осіб. НАТО змінює підхід до підтримки України, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Замість короткострокових пакетів допомоги союзники готуються брати на себе довгострокові зобов'язання перед Україною мінімум на п'ять років уперед. ГУР готується знищити Кримське місто в першій половині двадцять четвертого року, попереджає видання Guardian. На жаль, поки це усі подробиці. Помер одинадцятирічний хлопчик, який другого квітня постраждав внаслідок обстрілу Новоосинового Куп'янського району. Під час обстрілу також загинув його батько. Помер найстаріший чоловік світу Хуан Вінсенте Перес Мора. Йому було сто чотирнадцять років, і до свого сто п'ятнадцятого дня народження він не дожив лише два місяці. Трагічну новину повідомив президент Венесуели Ніколас Мадуро. Нібито секрет довголіття Переса Мори полягав у склянці бренді, яку той випивав щодня. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.